Штрафи за порушення в українських заповідниках зростуть у 50 разів. Верховна Рада України ухвалила у першому читанні відповідний законопроєкт. Його деталі розпитаємо у заступника міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Єгора Перелигіна. Пане Єгоре, добрий вечір. Вітаю вас в головному за день.
Доброго вечора, радий бути з вами.
Пане Єгоре, Верховна Рада України ухвалила у першому читанні законопроєкт, який суттєво посилює покарання за порушення правил на території природно-заповідного фонду. Розкажіть детальніше, про що у ньому йдеться.
Ну, дивіться, по-перше, ми говоримо про те, як ви дуже коректно сказали, про те, що буде збільшений розмір штрафу орієнтовано в 50 разів. Якщо законопроект буде прийнятий, то ми побачимо те, що для громадян він буде складати від 8500 гривень до 17 тисяч гривень, а для посадових осіб від 17 тисяч гривень до 25 тисяч гривень 500. Тобто ми говоримо про те, що є посилення відповідальності за порушення правил охорони та використання території та об'єктів природно-заповідного фонду. І це законопроект, він пропонує внести зміни до статті 91 Кодексу України про адміністративні порушення. І головна мета – це те, щоб забезпечити збереження території та об'єктів природно-заповідного фонду. Тобто це збереження нашого ПЗФ шляхом посилення адміністративної відповідальності за ці порушення.
В першому читанні, тобто буде ще друге читання, відповідно після якого депутати, якщо ухвалять, закон запрацює. Ми про це поговоримо пізніше. Ви сказали щойно від і до. Чим буде якраз вимірюватися розмір штрафу, якраз відповідно, чи це 8 тисяч гривень, чи це 17 тисяч гривень? Я так розумію, безпосередньо, яке буде здійснене порушення.
Так, звісно, це буде вимірюватися відповідно до самого порушення, до протоколу. Ми бачимо те, що на сьогоднішній день у нас штраф складає, стандартний штраф для громадян складає від 153 гривень до 400 там з гаком гривень, а для посадових осіб це там 255, там 510 гривень. Тому для нас головне це те, що ми переходимо до режиму превентивного режиму боротьби з правопорушеннями. Тому що в попередньому році, ну, ми фіксували ці порушення, ми їх бачили, є проблема. Це проблема, яка пов'язана з тим, що йде боротьба з джипінгом, так званим, в Україні, і треба посилювати наші всі можливі дії для того, щоб боротися з цією проблемою. Тому так, ми будемо говорити, ну, ми не будемо говорити, ми вже діємо в цьому напрямку, і ми сподіваємося, що цей закон буде прийнятий.
Дуже суттєве таке зростання у 50 разів. Тобто зараз діє, нагадайте, будь ласка, 150-750, так, гривень, ви сказали у нашому етері.
Так, 153 гривні тире 408 гривень – це для громадян, а для посадових осіб це трохи більше, це 255 тире 510 гривень. Тобто це суттєве збільшення. Тому я і кажу, що функція, вона превентивна. Ми хочемо перейти до того, щоб ми могли діяти превентивно, щоб, знаєте, щоб це, ну, щоб це було прикладом, да, для порушників. Тому що коли ми в 2024 році зафіксували і було складено 661 протокол з правопорушеннями, ми розуміємо, що це, ну, плюс-мінус, це системна проблема, з якою треба боротися, в тому числі в рамках наших побажань та наших стратегічних дій у приєднанні до великої європейської родини.
Я з вами погоджуюся, тому що людина, коли один раз заплатить образно там 700 гривень штрафу, вона може порушувати і наступні рази. А коли вона вже заплатить 17 тисяч гривень штрафу, тоді вона, ну, вочевидь, що наступного разу вона краще подумає, 17 гривень за порушення, чи краще я 17 тисяч гривень використаю в своїх інших потребах. Питання, чому саме зараз ви вирішили змінити ці штрафи? Масово почали порушувати, в чому основна причина?
Дивіться, ну, як я вже сказав, ми зафіксували і було складено більше 600 протоколів в 2024 році. Тобто, ну, щодо масовості, це досить велика така цифра, і вона, ну, може лякати. Це по-перше. Друге, це те, що ми дуже добре розуміли, що без оновлення політики штрафів, ну, є просто ризики, як ви коректно сказали, що просто потенційні правопорушники, вони будуть ігнорувати будь-які правила. І ми розуміли, що ми йдемо в, ну, по-перше, ми розуміли, що ми повинні рухатися в гармонізацію з нашими європейськими партнерами. Ми повинні брати якомога більше норм, директив, стандартів з Європейського Союзу, і треба наближатися до цих норм, тому що у нас є відповідні, ну, скажімо так, умови, в яких ми повинні працювати, і норми, які ми повинні адаптувати, ну, в межах євроінтеграційних процесів. Тому для нас було дуже важливо, ну, діяти, було дуже важливо показати, що ми готові діяти, і було дуже важливо, щоб показати, що ми готові діяти в превентивному характері.
Ми з вами говоримо про штрафи. Давайте зосередимось на основних правил поведінки, які зараз діють на території природньо-заповідного фонду, чого не можна робити, за що здебільшого, врешті-решт, що здебільшого люди порушують.
Ви знаєте, є така проблема, що люди порушують, ви ж добре розумієте, що для нас головна проблема сьогодні – це не просто якісь дрібні там порушення. Для нас головна проблема – це був саме джипінг, саме порушення нашого ПЗФ, скажімо так, засобами механічними транспортними засобами. І для нас це був пріоритет, тому що ми наразі боремося і взяли на себе, скажімо так, зобов'язання побороти проблематику джипінгу. І тому саме головна наша мета була діяти у напрямку цієї проблеми. Тому це є найсистемнішою і скажімо так, це надвелика проблема, тому що вона може заподіяти як можна більше, як це коректно буде сказати, шкоди нашому навколишньому середовищу, нашому ПЗФ.
Шкоди.
Тому весь фокус був саме на проблемі джипінгу.
Ви називали статистику порушень. Нагадайте, будь ласка, за минулий рік, наскільки масово порушували правила поведінки на цих територіях?
Більше 600, якщо я коректно пам'ятаю, 660 або 661. Так, 661, здається.
Коли, ймовірно, даний законопроєкт будуть розглядати у другому читанні, і, відповідно, яка процедура, коли його приймуть, скільки часу має пройти і коли він запрацює?
Дивіться, ми сподіваємося, що все буде йти добре з цим законопроектом. Ми бачили, що 29 квітня цього року перше читання у нас пройшло, але треба підкреслити той момент, що терміни прийняття його у другому читанні та подання вже на підпис президенту України, це все буде залежить вже від завантаженості Верховної Ради та кількості першочергових проєктів законів, інших і завантаженості в цілому. Прогнозувати тут точні якісь часові горизонти дуже важко. Тому ми сподіваємось на оперативність, ми сподіваємось, що все це рухається вперед, і у мене дуже таке оптимістичне бачення цього.
Пане Єгоре, вочевидь, що ми з вами ще зустрінемось в етері після прийняття цього законопроєкту, тому що я точно вважаю, що ми маємо всі дотримуватись правил поведінки, і врешті-решт наша країна зараз через війну і так багато страждає, і не треба нам ще самим робити все для робити якісь речі, які будуть шкодити, зокрема, і нашій природі. І щоб завершити нашу розмову, давайте заакцентуємо, які саме землі, що саме належить до природно-заповідного фонду, щоб вже бути максимально інформативними для наших глядачів.
Ну, дивіться, по-перше, у нас є проблема. Ну, по-перше, це саме у нас заповідники, тобто класичні заповідники, ПЗФ, класичний в розумінні цього закону. Да? Це ще виходить з закону України про природньо-заповідний фонд, коли вносилися до нього зміни. Якщо я коректно пам'ятаю, це було під час прийняття закону 4188. І це у більшості маси це саме є заповідники в класичному плані національних природних ресурсів, національних парків і так далі.
Врешті-решт, коли людина потрапляє на території, завжди є перед природно-заповідними територіями відповідні таблички інформаційні, де пише, що ви перебуваєте саме у природно-заповідному фонді, на землях природно-заповідного фонду. Я дякую вам за цю розмову, дякую за роз'яснення. Менше нам порушників, відповідно, хай і штрафи точно будуть слугувати для того, аби люди менше порушували. Ще раз дякую. Заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Єгор Перелигін був з нами в головному за день.